Привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми поговоримо про те, як заробити 3 доларів абсолютно без вкладень за одну хвилину. Як завжди, хочу перед переглядом попросити вас, щоб ви поставили вподобайку, написали будь-який комент по даний відеоролик, будете ви приймати участь чи не будете, і бажано, якщо можна, будь ласка, підпишіться і нажміть на дзвіночок. Переходячи по ссылці в описі, ви попадете на мій телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, будь це з вкладеннями чи без вкладень. Все саме актуальне я публікую в нашому телеграм-каналі. І так, буде ось такий ось пост, де нам потрібно зробити всі умови. Нам потрібно мати BNB на балансі або купити десь орієнтовно на 10 доларів. За кого потрібно проголосувати на біржі Binance. Це може змінюватись і зробити огляд, той, який я зараз покажу, відправити мені в ЛС, в лічку або і, звісно, ваш UID даного Binance, щоб я міг вам туди перекинути кошти. І так, переходимо до роботи. І так, нас перекинуло на те, що нам потрібно проголосувати. Ми нажимаємо ось тут галочку, що тільки голосуємо за кома Іну. Нажали, потім проголосувати, підтверджуємо, все. Потім ми нажимаємо на ось цей будиночок в лівому верхньому углу. Потім нажимаємо сюди. Показуємо наш UID, який в нас тут є. Все. І це вся робота, що нам потрібно зробити. Ми можемо це зняти з нашого смартфона, а можемо, наприклад, так як я зробив ось даний огляд. Все, відправляємо UID, відправляємо даний відеоролик, все. На цьому наша робота закінчилася і чекаємо, коли я вам нарахую дані кошти. Це працює поки що до ночі від даного відеоролику. За кого потрібно голосувати, перед тим, як голосувати за кого, запитайте, будь ласка, в особисті смс, я вам скажу, чи діє дана акція, чи не діє, і за кого потрібно голосувати. А ще краще підпишіться на наш телеграм-канал, там все-таки буду публікувати все, що є на даний момент. Дякую всім за увагу, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій YouTube канал, на телеграм-канал. Дякую всім за увагу, всім гарного профіту.